Вітаю, колеги. 273-я доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Ми розпочинаємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. І з нами на зв'язку вже Ігор Віштак, директор Департаменту аграрного розвитку Міністерства аграрної політики та продовольства України. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Цей рік для агропромисловості і загалом для всіх секторів виявився доволі нелегким, доволі важким в умовах війни. Розкажіть, які результати цього року серед агрогосподарств ми маємо, в якому стані агропромисловості входять в зиму?
Збирання зернових та зернобобових культур проведено на площі понад 9 мільйонів гектарів. Середня врожайність 43,5 центнера. Намолочено 39 мільйонів тонн збіжжя. Зокрема, обмолочено 4,7 мільйона гектарів, намолотили понад 19 мільйонів тонн при внутрішній потребі мільйонів тонн. Кукурудзи на зерно намолочено на площі більше 2 мільйонів гектарів, це половина посіяних площ, і збиранням цієї культури є, зокрема, пов'язані із тим, що весна була досить прохолодною і вегетація розпочалася пізно, осінь, дощ, вологість зерна досить висока і аграріям потрібно досушувати. Проте понад 12 мільйонів тонн збіжжя даної культури. Варто відмітити, що тисяч гектарів гречки обмолочено при середній врожайності близько 14 центнерів з гектара і намолочено 150 збіжжя, що в принципі майже наполовину більше, ніж в минулому році. Крім того, завершується збирання. Площа обмолочена 4,5 мільйони гектарів, намолочено майже 10 мільйонів тонн насіння, середня врожайність 24 центнера з гектара. Рекордна врожайність була по ріпаку цьогоріч, середня з гектара
Пане Ігорю, перепрошую, вас було погано чути.
3,2 мільйони тонн.
Повторіть, будь ласка, останнє речення.
Рекордна урожайність цьогоріч ріпаку. Середній урожай становить близько 29 центнерів з гектара. Завершується збирання цукрових буряків на площі 161 тисяча гектарів, це 90% площі вже викопано, 7,9 мільйонів тонн солодких коренів, 500 центнерів з гектара. Варто відмітити, що аграрії Миколаївщини вже повністю завершили збирання. Найвищий урожай зернових був у Хмельницькій області і становить близько 60.
Перепрошуємо, через поганий зв'язок ми зв'яжемося з паном Ігорем Віштаком згодом. Нагадую, з нами на зв'язку був Ігор Віштак, директор Департаменту аграрного розвитку Міністерства аграрної політики. Ось пан Ігор вийшов на зв'язок.
Так, я вас чую.
Пане Ігоре, чи мене чути? Пан Ігор?
Так, з якого моменту повторити?
Давайте ми перейдемо до наступного, адже по тих цифрах, яких ви пройшлись, по тих даних, скажіть, яка галузь, зокрема, ми говоримо про збір врожаю пшениці, озими, про тваринництво, поголів'я птахів і рогатої худоби, яка галузь постраждала найбільше, чого, як ці дані відрізняються з минулим роком?
Звичайно, що і погодні умови були дещо гіршими, і воєнні дії нанесли свій відбиток на результати галузі. Ми розуміємо, що лише 50% площ, які раніше засівалися від тих, які засівалися раніше. Також досить важко порівнювати з минулим роком, тому що він за всі часи незалежності був рекордним по урожайності. Але дійсно ми маємо скорочення збіжжя. Проте для забезпечення продовольчої безпеки та збереження експортного потенціалу, в принципі, того збіжжя, яке планується зібрати, це понад 51 мільйон тонн зернових та 16 мільйонів тонн олійних культур, цього буде достатньо. Що стосується галузі тваринництва, то Війною у нас по ряду областей ситуація критична, зокрема скорочення худоби близько 20%. Також є скорочення і по птахівництву. Проте птахівництво відновлюється досить швидкими темпами, по великій рогатій худобі на це потрібен дійсно час.
Говорячи про відбудову і відновлення, повернення до балансу попереднього рівня як птахівництва та тваринництва, що для цього робить держава, аби вийти на цей рівень?
Перш за все, ми постійно тримаємо зв'язок і налагоджуємо роботу із рітейлом, а також забезпечуємо як критичний експорт, так і імпорт, все, що потрібно для галузі, держава реагує і йде на зустріч.
Які плани щодо відновлення цих господарств? Адже частина господарств повністю знищені, в частині вдалося переїхати на більш безпечну територію України, де можна продовжити продовольство, продовжити діяльність. Які плани, щоб допомогти таким господарствам?
Ну, насамперед, це пільгові кредити, і наразі відпрацьовується спільно з іншими центральними органами виконавчої влади. Це виплата шкоди, оцінка і виплата шкоди, але наразі це ще лише напрацювання.
Справді, галузі птахівництва, тваринництва цього року є збитковими. Україні довелось імпортувати харчові яйця в інших країн. Коли Україна може вийти на цей рівень балансу експорту та імпорту, коли ця ситуація може виправитись?
Це важко сказати, тому що це буде залежати в першу чергу від тієї ситуації, яка буде на фронті. Як тільки настане мирний час, я думаю, що протягом року можна буде відновити баланс.
Неприємним моментом для фермерів в посівному плані стало захмарні ціни на добрива. Як тут виходити з цієї ситуації, чи будуть імпортувати, де будуть брати добриво і якого добрива не вистачає?
Наразі Міністерство аграрної політики неодноразово вже провело наради із виробниками мінеральних добрив. Потреба на весняний сезон становить приблизно 1,5 мільйони тонн. В принципі, по азотних добривах це більше мільйона тонн. Це основні наші добрива. Наші вітчизняні заводи зможуть. Питання, звичайно, ціни, тому що сировина для виробництва мінеральних добрив, вона зросла не тільки в Україні, а в принципі у всьому світі. І що стосується комплексних добрив, частково будуть, це потреба близько півмільйона тонн, частково будуть вироблятися в Україні, частково сподіваємося на імпорт здебільшого з країн Європи та, можливо, і Туреччини.
Також, говорячи і про корми та щеплення для тварин, ми вже згадували те, що доволі сильно постраждала галузь тваринництва, поголів'я. Скільки, якщо ви можете сказати, скільки приблизно тварин загинуло, Україна втратила тварин і якою є ситуація щодо кормів та щеплення для тварин?
Щодо знищення поголів'я, ця цифра уточнюється, тому що на непідконтрольній території України фактично ці збитки визначити наразі неможливо. Що стосується вакцинації, то є співпраця з нашими найближчими сусідами європейських країн. В принципі, великої проблеми тут немає. Україна повністю забезпечена кормами, і кормовиробництво всередині країни налагоджене, і навіть спостерігається експорт.
Збитковість в агропромисловості стосується не лише збитків серед рослинництва, тваринництва, а також про кількість робочих місць. Скажіть, який є стан, скільки людей втратили роботу і які є перспективи щодо відновлення?
Ну, це не зовсім питання моєї компетенції. Мій департамент такої статистики, на жаль, не веде. Ми можемо додатково поінформувати, але я знаю, що держава вживає заходів для створення робочих місць. Зокрема, на це є відповідні програми зайнятості, особливо сільського населення. Це є і Міністерство аграрної політики долучилося до ініціативи Міністерства економіки і, зокрема, координує два напрямки – це розвиток тепличного господарства та розвиток садівництва, де, в принципі, люди повинні мати можливість працювати на селі.
На носі вже і зима, але, думаю, держава також вже дбає і має плани про те, як вступити в посівну навесні. Як, за вашими прогнозами, як ми увійдемо у весну, якими будуть плани і якою буде підтримка для фермерів?
Станом на 21 листопада практично у всіх областях України завершується посівна кампанія. Сівбу озимих культур здійснено на площі 4,4 мільйони гектарів, що майже 95% до прогнозу. Зокрема, пшениці посіяно на близько 4 мільйонів гектара, ячменю 613 тисяч і жита близько 70 тисяч гектарів. Цьогоріч досить велика кількість посіяна озимого ріпаку, це майже мільйон гектарів, це навіть більше, ніж прогнозувалося. Що стосується структури ярого клину, то це буде залежати від того, як перезимує наша озимина, тому що частина зернових культур була посіяна через дощову осінь в пізні терміни. Проте я думаю, що традиційно це серед технічних культур це буде соя, можливо, у зв'язку з тим, як цього року були проблеми із логістикою, також із сушінням кукурузи, посіви кукурудзи можуть дещо знизитися площі під даною культурою. Що стосується державної підтримки, то наразі для малих фермерів є державна підтримка в наданні фінансової допомоги на гектар оброблювальних угідь, а також на голову великої рогатої худоби корів. Ця підтримка становить на гектар до 120 становить 3100 гривень і на корову на одну голову 5300 гривень. Також система кредитування агробізнесу.
Дякую.
В принципі, програми,
Ігор Віштак, директор департаменту. Та, прошу, пане Ігоре, ви ще маєте.
які стосуються Так, варто зауважити, що програми грантові, вони є в бюджеті на 2023 рік, зокрема, що стосується їхнього фінансування, а також пільгова система кредитування 579 запланована у бюджеті на наступний рік.
Дякую. Ігор Віштак, директор Департаменту аграрного розвитку Міністерства аграрної політики та продовольства України. Дякую, пане Ігорю, за розмову. Стежте за оновленням розкладу на ресурсах Медіацентру Україна. Ми зустрінемося з вами вже згодом.